В селі Гущинці на Вінниччині кожна родина знає справжню ціну мирному небу. Найкращі сини та доньки громади щодня захищають Україну, а багато з них віддали життя, щоб їхні батьки та діти могли жити в спокої. Як знак вдячності та пам'яті громада ініціювала створення пам'ятника загиблим героям.
Загинуло багато хлопців, чоловіків, дітей з нашого села, особливо з нашого села. Ми хочемо їх запам'ятати, увіковічнити, щоб ми пам'ятали і не забували те, що в нас є ворог, який прийшов на нашу землю. І є люди, які загинули, захищаючи нашу землю, наших дітей, наших батьків. Це саме головне, щоб ми їх не забули.
Проект із встановлення пам'ятника став переможцем грантового конкурсу «Твори добро 2025», який реалізовується за підтримки благодійного фонду Миколи Філонова, громадської організації «Ми – Вінничани», благодійного фонду МХП Громаді та партнерів. Сертифікат на 100 тисяч гривень мешканцям села вручив співорганізатор соціальної ініціативи Микола Філонов.
Коли було оголошено конкурс «Твори добро», розглядалось декілька варіантів проєктних заявок, але враховуючи те, що пам'ять про хлопців, про військових, які віддали своє життя за те, щоб ми тут жили під мирним небом, ну, була переважаючою, і було вирішено подати проєктну заявку на участь в конкурсі саме по будівництву, ну, пам'ятника загиблим воїнам.
Невдовзі в центрі громади з'явиться меморіал – не просто камінь, а символ незламності, на якому буде викарбовано імена кожного загиблого захисника з Гущинець. Проект «Твори добро» реалізується за підтримки фонду МХП Громаді та народних депутатів Лариси Білозір, Геннадія Вацака, Миколи Кучера, а також Сергія Кудлаєнка, Олександра Домбровського та благодійного фонду Миколи Філонова.